Друзі, подивіться, я купив кучу орешків Біг Боб і зараз йому розпаковку. Що це за звук? Стоп! А де мої орешки? Я їх заховав. Як ти встиг? А отак, тепер шукай їх. Де я буду шукати? Зараз такий дощ, так що на балконі холодно. Добре, добре, а в мене, в мене є оце. Звичайний телефон? Незвичайний. Це орешки Біг Боб мометр. В смысле? Орешко, орешкометр називається. Ну-ка, давайте спробуємо знайти орешки. Перевіримо. Бачите, на оцій бутилочці він не працює. Давайте тут перевіримо. Трошки працює, бачите? Треба зажимати, щоб він працював. Тут. Ого! Бачите, тут все близько. Ого! Ого, як близько! Ну-ка, дай-ка перевірю.
Орешки Биг Боб.
Ой, тут справді десь орешки. Ось вони. Бачиш, мої орешкомометр працює. Ось перві горішки, а в нас їх було п'ять пачок. Далі, підписуйтесь на канал, і у вас теж бу- і у вас під подушкою завтра появиться отакі пачка горішок арахіс із бастурмою якоюсь. А я підписався, а в мене під подушкою нічого немає. Мурко, тихо, не пали контору. Так, давайте далі шукати. Ні, бачите, нажимаю, взагалі не працює. Ніде, схоже, нема. Так, це чай. Стоп, скоро працює? А десь тут. В смысле, тут що, орешки? Ого! Ого, чим бо. Схоже, тут вони.
Орешки Биг Боб.
І справді пачка горішків. Плюс горішка з соллю. А якщо ви не поставите, якщо ви поставите лайк, то у вас появиться під подушкою отакі чи- е, горішки з соллю. І смаком солі. Де ж ті орешки? Стоп. Схоже, десь тут рядом. Схоже, десь тут. Ви бачите тут якісь горішки, друзі? Напишіть в коментарях і напишіть, поставте лайк, якщо ви бачите горішки.
Орешки Биг Боб. Попались.
Ось о, горішки. Якщо ви пос- напишете коментар, то у вас появляться отакі якісь смачні горішки Біг Боб з чилі під подушкою. Та це все брехня. Мурко, не пали контору, так вони хоча б на нас підпишуться. Я вже тут хожу, хожу, нічого нема. Схоже, треба йти в іншу кімнату. О, привіт! Привіт, Валер, ти не бачив горішки? Не бачив.
А мій. А мій орешкомометр показує дещо друге. Де горішки? Я не знаю. Ось горішки. Горішки з беконом. Якщо ви. Ладно. Якщо ви просто по- поди- подивились це відео, то у вас появляться отакі горішки під подушкою. Та це обман, не вірте. Це повний обман. Мур... Ваверчик, це не обман. Не поняв, на балконі знову орешки. Тут, схоже, горішки якісь є. Мурко, що ти тут робиш? Їм орешки Биг Боб. Ти скільки з'їв грам? сто двадцять і що? Нельзя їсти більше ста грам орешків. Ай, ай! Мурко, що тут происходит? А! Що з тобою, Мурко? Знаєш, що за мною? Що? Що, Мурко, з тобою? Мурко?
Орешки Биг Боб. Попались гнилые орешки.
В смысле гнилые орешки?
Говорила, нельзя есть сто грамм орешков.
Я казав же, нельзя їсти більше ста грам орешка. Мурко, не їж горішки. Ой, у мене живот болить, все. Усім ня-ня-ня.